Видання Financial Times дописує наступну цікаву інформацію з приводу того, що Росія під час атаки на Київ пошкодила офіси Boeing. Ось така от інформація наразі з'являється. Саме сталося це під час однієї з нещодавних атак. Будівля, що використовується компанією, була досить сильно пошкоджена. Речник Boeing відмовився коментувати цей напад. Ну і також зазначав він і про те, що також компанія надає пріоритет безпеці своїх співробітників, жоден з яких не постраждав. Під час бомбардування. Водночас атака РФ на американську компанію може, звичайно, розлютити кого правильно президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ну, а поки, звичайно, ніяких коментарів він не надає, але будемо за цим слідкувати. Ну і більш детальніше ще про це дописується також про те, що ця компанія, вона одна з найвідоміших американських компаній, присутніх в Україні, і її діяльність зосереджена саме здебільшого на інженерно-технічній підтримці. Компанія співпрацює з українським авіабудівником Антонов. Як пише видання, на початку цього року керівник Boeing зустрілися з представниками Антонова та міністром оборони України, щоб обговорити нові спільні підприємства. Український офіс Boeing має понад тисячу працівників по всій країні, і компанія продовжила працювати попри війну. Заступник генерального директора Boeing в Україні Андрій Корягін сказав у коментарі виданню, що внаслідок атаки жоден збій у роботі не стався. А інший співробітник Boeing заявив, що компанія активно проводить набір на посади саме на території нашої держави в Україні. І в оголошенні про вакансію, опублікованому другого червня, йшлося про те, що компанія шукає менеджера з проєктування інтер'єру та сертифікації літаків для роботи в Києві. Тобто дійсно бачимо, що атака вона відбувалася. На своїх екранах ви могли переглядати кадри того, як це так саме відбувалося. Деякі фото з того, як Росія якраз таки пошкодила ці офіси Боїнгу столиці нашої держави. Це все сталося, повторюсь, в ніч на десяте червня. І бачимо, що дійсно офіси були пошкоджені, але все ж таки компанія вона продовжує працювати у звичному режимі, і все це буде відновлюватися. Ми це з вами прекрасно розуміємо. Бачимо, що рашисти кожного дня продовжують, на жаль, чинити так цинічні обстріли території нашої держави. Ну і наразі вже з'явилася статистика з приводу того, що цієї ночі наші воїни П П О знищили сто шістдесят сім повітряних цілей, якими Росія атакувала Україну. Дякую всім, хто захищає наше небо. Такий допис оприлюднив президент нашої країни Володимир Зеленський. Загалом було сто вісімдесят три ударних дрони та одинадцять ракет різних типів – кинджали, балістичні та крилати. Основний удар по Полтавщині, по Кременчугу. І це лише одна ніч. За цей місяць Росія вже застосувала проти України близько двох тисяч вісімсот ударних дронів, майже три тисячі керованих авіаційних бомб і сто сорок ракет різних типів. Уявіть собі, це лише за цей місяць, а зараз лише п'ятнадцяте число.
Ну і також бачимо з вами те, що вже четвертий рік Москва це робить і постійно тільки нарощує, нарощує кількість ударів. Саме тому так важливо, щоб уже в найближчі тижні були ухвалені всі рішення, які посилять санкції проти Р Ф. Потрібні прайс-кепи, які зупинять війну, потрібні санкції проти російських банків і фінансового сектору, які будуть справді болючими. Потрібно боротися і зі схемами обходу санкцій. Америка, Європейський Союз, країни Великої Сімки можуть це забезпечити. Ось такий допис, повторюся, оприлюднив президент нашої країни Володимир Зеленський. Тобто бачимо з вами, що кожного дня, на жаль, рашисти продовжують і продовжують обстрілювати територію нашої держави. Дійсно, на Полтавщині сьогодні була зовсім неспокійна ніч. В останньому етері за день ми з вами ще обов'язково про це проговоримо, які наразі наслідки вже відомо, тому що з кожною годиною вони змінюються, але ми з вами прекрасно бачимо, що дійсно рашисти, вони залишаються на своєму, і ця ніч, вона дійсно була дуже-дуже така потужна з боку рашистів. Кременчук, там було так і кинджали, і балістика, і дрони, тобто і шахеди, дуже багато, так, всього було одночасно. Спеціально роблять рашисти, щоб перевантажити так протиповітряну оборону. Тож дійсно бачимо, що ні в якому разі не нехтуємо укриттями в такому випадку, коли є загроза на той регіон, ту область, те місто, де ви перебуваєте. Тож сподіваюся, що ви та ваші рідні наразі перебуваєте в безпеці. Так, на мапі тривог України поки ситуація вона стабільна, але, будь ласка, не нехтуйте, особливо вночі, зранку, будь-який так період дня, все одно за змогою, звичайно, переходьте до найближчих укриттів, а також правила двох стін так ніхто не відміняв, тому що, на жаль, ніхто не застрахований, будь-який момент може так це статися. Рашисти, вони продовжують бути нашими сусідами, вони продовжують тероризувати території нашої держави, вони продовжують існувати, тож, на жаль, поки ще загроза з їхнього боку, вона кожного дня продовжує так бути. Тож ми з вами маємо бути дуже-дуже обережними. Далі говоримо з вами про Запоріжжя і про те, що там армія Р Ф активно застосовує еф пі ві-дрони для атак по Запорізькій області. Про це говорить обласна військова адміністрація. Що дописують? Дописують про те, що російська окупаційна армія щоденно обстрілює Запорізьку область. Про те, як змінилася тактика ворожих ударів окупантів, що ворог частіше застосовує для обстрілів області, розповів в етері телеканалу «Ми Україна» речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Говорить те, що насамперед варто зазначити, що потерпають від ворожих атак прифронтові населені пункти. Це кілька десятків, заявив Коваленко. За його словами, постійно під ворожими обстрілами перебувають Гуляйполе, також Кам'янське, Мала Токмачка, Приморське та Біленьке. Тобто ті населені пункти, які максимально наближені до лінії ведення активних бойових дій. Саме там сімдесят-вісімдесят відсотків, якщо можна говорити про кількість терористичних обстрілів, ми фіксуємо, наголосив Коваленко. Но він також додав, що ворог часто застосовує еф пі ві-дрони, і саме останнім часом, і це почалося з дві тисячі двадцять четвертого року, терористи, а, рашисти, так вони влаштовують, так би мовити, сафарі, полювання на мирних цивільних жителів, полюють на автівки, пошти, на звичайні цивільні автівки, сказав Коваленко. На Херсонщині, до речі, така практика досить часто, на жаль, застосовується рашистами, і досить часто вона застосовується якраз таки по автівкам. І були також автівки швидкої, карети так швидкої допомоги, також неодноразово були там просто звичайні так автівки і мирне населення, звичайно, так, вони також, на жаль, дуже полюбляють дійсно ганятися з цими еф пі ві-дронами, влаштовувати ці сафарі. Це, чесно кажучи, ці полювання, так, це звучить просто мурахи по шкірі, звучить дуже жахливо, тому що абсолютно ніяк не асоціюється з тим, що це може відбуватися з людьми, так, але рашисти вони це роблять. От, на жаль, така от ситуація, вона дійсно складається. Запоріжжя, точніше Запорізька так область, вона не є виключенням подекуди, ну і там також постраждали дванадцять рятувальників, вони були госпіталізовані, зросла кількість авіаційних обстрілів, мається на увазі каби або керовані авіаційні ракети, зазначив Коваленко. Ну і також бачимо, що раніше вже дописували також інформаційний простір портал «Ми Україна» про те, що росіяни завдали майже п'ятсот ударів по Запорізькій області за добу чотирнадцяте-п'ятнадцяте червня протягом цього відтинку часу. Тобто бачимо, що і тут рашисти продовжують, продовжують свої наступальні. Далі також з вами будемо говорити ще й про коментарі американців, точніше одного американського дипломата Карпентера з приводу того, що стратегічна мета Рашистської Федерації, рашиста, так, Путіна, це підкорити Україну, і це незмінно, поки його не зупинять. Такі от думки він дописує, Карпентер. Що ще говорить? Говорить про те, що переконаний, що Путін націлений на підкорення України, і він не зупиниться, допоки його не зупинять зовнішні сили разом із самою Україною. Його цілі абсолютно чіткі, сказав він. На думку дипломата, для Путіна чим довше триває ця війна і чим більше шансів він бачить на окупацію нових українських територій, тим активніше він буде готовий мобілізувати ресурси і розгортати війська. Утім, якщо його зупинити, якщо західна допомога виявиться достатньою для того, щоб змінити хід війни на користь України, він може бути змушений переосмислити свої плани, зокрема, чи здатен він їх реалізувати або ж чи варто припинити бойові дії і переглянути майбутнє самої Ерефії. Його цілі змінюватимуться в міру зміни траєкторії війни, проте стратегічна мета залишається незмінною – підкорення України. І я не вірю, що вона зміниться, доки, як я вже зазначав, Росію не буде зупинено, підсумував Карпентер. Ось такі от думки також американський дипломат висловлює. Ну а тим часом Роберт Фіцо вимагає відкласти голосування Є С по санкціях проти Ерефії, вимагає гарантій по газу. Що ще він говорить? Говорить про те, що а, так він Закликає, просить Євросоюз відкласти голосування по пакету санкцій проти Р Ф на саміті вісімнадцятого червня до вирішення газового питання. Про це пише Денік Н видання. Ну і також зазначається про те, що Фіцо говорить наступне: ми хочемо попросити не обговорювати санкції зараз, а почати обговорювати цю тему, тему газу. За його словами, можливість покупки російського газу припинилася із першого січня. Це створило серйозні виклики для енергетичної безпеки Словаччини, зауважив він. Ну і також Фіцо додав, що потребує гарантії, що газу буде достатньо і що ціни для населення суттєво не зростуть. У Словаччини немає причин страждати через Україну, підкреслив словацький лідер. Ну і, як відомо, п'ятого червня парламент Словаччини ухвалив резолюцію, в якій закликав уряд не голосувати в міжнародних організаціях за нові санкції та торгівельні обмеження проти Росії. В документі вказано, що санкційний тиск на Р Ф сприяє зростанню цін на енергоносії та завдає шкоди ланцюжкам постачань, що своєю чергою послаблює конкурентоспроможність словацької компанії. Ну, як писало видання «Ми Україна», раніше під час спілкування з журналістами тринадцятого червня президент Володимир Зеленський заявив, що Україна отримала сигнал від Євросоюзу щодо вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Глава держави очікує, що нові обмеження будуть прийняті вже цього літа. Так, тобто бачимо, не, не, навіть не цього літа, перепрошую, а цього місяця. Тобто бачимо, що дуже-дуже все ж таки ми їх очікуємо. Розуміємо, що санкцій для Ерефії мало не буває.